Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, народ, дуже важливе відео, яке стосується теми власності. Про нього ми будемо конкретно говорити, оперувати законами, кодексами і, відповідно, скасуваннями тих чи інших нормативно-правових актів, яке дасть вам змогу зрозуміти, в якому статусі знаходиться ваше рухоме і нерухоме майно. Але перед тим, як продовжити тему даного відео, попрошу вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, тому що, відповідно до аналітики YouTube, більше ніж 53% людей, які переглядають наші відео, не є підписаними на наш канал. Для того, щоб ця інформація, яку ви дивитесь, могла охопити максимальну кількість людей, які зможуть захистити свої права і свободи, будь ласка, виправте цю помилку, а також не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і знову ж таки поширити це відео, щоб люди знали правду і також могли захистити свої права і свободи в статусі людини. Дякую всім за зворотній зв'язок, дякую за вашу підтримку, а ми їдемо далі. Отже, 18 червня 1992 року був прийнятий закон про приватизацію державного житлового фонду. І що в ньому цікавого, зараз я вам зачитаю відповідно декілька моментів. На сьогодні він є чинний, відбувалася редакція 25.07.18 року. Що тут є в ньому цікавого? Що таке поняття приватизації державного житлового фонду? Це є стаття 1 цього закону і, відповідно, читаємо текст цієї статті. Приватизація державного житлового фонду, далі приватизація – це відчуження квартир, в дужках будинків, житлових приміщень у гуртожитках, призначених для проживання сімей та одиноких осіб, кімнат у квартирах та одноквартирних будинках, де мешкають два і більше наймачів, та належних до них господарських споруд і приміщень, в дужках підвалів, сараїв і та інші, Державного житлового фонду на користь громадян України. Тобто всі ці перелічені об'єкти, відповідно, мали бути передані громадянам. Громадяни, відповідно, приватизовували це житло чи будь-яке інше нерухоме майно. Таким чином вони ставали власниками цього майна. Але відбувся дуже цікавий момент. Закон був прийнятий, але державного реєстру, який би передбачав реєстрацію цього всього майна, жодним чином не було створено. Неодноразово подавалися запити до Верховної Ради і до інших структур, і люди отримали відповідь про те, що жодного закону про створення, організацію, реорганізацію і ліквідацію державних органів не було створено. Таким чином, як обдурили людей? Люди, відповідно, на підставі цього закону пішли реєструвати своє майно, а пішли реєструвати де? Правильно, чужі незрозумілі реєстри, які належать певним окремим особам. І зареєструвавши відповідно своє житло в цих реєстрах, люди стали тільки користувачами. Рік перед тим був прийнятий закон про власність, і там, власне, було вказано, що таке власність, що таке державна власність, що таке колективна власність, що таке приватна власність. Можете подивитися цей закон, він дуже цікавий, досить толково написаний, але, на жаль, він був ліквідований у 2007 році на підставі вступу в дію Цивільного кодексу, де вже в статті 316 цього кодексу ми маємо не власність, а право власності. Тому всі юридичні терміни, вони вже ж мають досить серйозне значення. Відповідно, про це неодноразово говорила Ольга Яремків на своїх стрімах, яку ми запрошували відповідно в наші групи. Про це вона неодноразово говорила в своїй книзі «Обкрадена Україна». Там є ціле економічне дослідження, яке писалося відповідно більше ніж 25 років. Хто ще не знає, що це за книга, обов'язково поцікавтесь, тому що тема дуже серйозна. Більше того, ці цифри, які були наведені в цій книжці, до сьогоднішнього дня ніхто не міг спростувати. Підсумовуючи відповідно дану тему, хочу сказати дуже важливу річ. Люди, які відповідно мали своє майно, пішли і зареєстрували в недержавних реєстрах, відповідно, вони стали користувачами цього майна, передавши відповідно свої права власниками цих реєстрів. Більше того, як ми знаємо, в Цивільному кодексі є статус фізична особа, а фізична особа, вона апріорі не може володіти майном, тому що вона юридично сама є майном тої чи іншої структури, яка відповідно накладає ті чи інші незрозумілі нормативно-правові акти, які вже ж фізична особа зобов'язана виконувати. От такою інформацією, друзі, я хотів з вами поділитися. Посилання на цей закон про приватизацію державного житлового фонду я залишу першим в описі під цим відео, щоб ви могли його прочитати. Також, хто хоче ознайомитися з цим вже нечинним законом про власність, який був скасований у 2007 році, а вже ж ви можете знайти за другим посиланням в описі до цього відео. Народ, сьогодні ми не говорили про Конституцію, тому хочу нагадати і наголосити всім, хто ще її не має, обов'язково купіть, тому що це є закон прямої дії, тому що це є верховенство права, яке ніхто не відміняв, воно працює і, відповідно, захищає права і свободу людини на всій території України.
В додаток до нього, як традиційно, я вже неодноразово говорив, є дуже потужний документ Волевиявлення людини, яке також захищає права і свободи людини по всій території України ще з 2012 року. Хто хоче його отримати, напишіть мені, будь ласка, в приватне повідомлення, в Telegram, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Друзі, хто ще не підписаний на наші основні групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», не забудьте це зробити, тому що там ми проводимо дуже цікаві стріми з нашими дуже цікавими гостями, де кожен з вас може задати пряме запитання лектору і отримати конкретну відповідь. Всі перелічені посилання на наші групи, також на мій Telegram, ви можете знайти в описі до цього відео. Також хочу подякувати нашим патронам, які відповідно починають підтримувати наш канал фінансово. Дякую за ваші донати. Для нас це дуже приємно і надає нам стимул знімати більше контенту для вас, щоб ви мали більше інформації для захисту своїх прав. Тому, хто хоче долучитися до цієї когорти, під цим відео є кнопка «Спонсорувати», де конкретно написано, як стати спонсором нашого каналу. Хто хоче підтримати канал одноразово, в описі ви знайдете посилання на картку реквізитів, де ви можете зробити це легко і безтурботно. Друзі, дякую всім, що дивилися, дякую всім за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, поширення. Зустрінемося з вами в наступних відео.